двадцять восьмого року. Передбачено надавати фінансову підтримку інститутам громадянського суспільства на реалізацію проєктів, заходів з утвердження української національної та громадянської ідентичності. З метою комплексного розвитку сфери та надання підтримки громадським об'єднанням сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство молоді та спорту України оголосило конкурс з визначення проєктів з утвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Завершено прийом конкурсних пропозицій третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Звертаємо вашу увагу, що термін прийому конкурсних пропозицій було продовжено двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року наказом Мінмолодьспорту. Загалом на конкурс було подано сімдесят дев'ять конкурсних пропозицій, відповідно до переліку пріоритетних завдань, на вирішення яких мають бути спрямовані проекти інститутів громадянського суспільства, було подано відповідно формування української громадянської ідентичності у населення на основі суспільно-державних національних цінностей тридцять п'ять конкурсних пропозицій, формування оборонної свідомості та громадянської стійкості тринадцять конкурсних пропозицій, популяризація історії України, зокрема боротьби українського народу за самовизначення і творення власної держави, видатних особистостей українського державотворення, ветеранів війни, захисників та захисниць України, які полягли в боротьбі за захист незалежності та територіальної цілісності України, українців, досягнення яких увійшли до світової історії, двадцять дві конкурсні пропозиції. Та розвиток критичного мислення та медіаграмотності дев'ять конкурсних пропозицій. З сімдесяти дев'яти поданих проєктів до участі в конкурсі допущено шістдесят дев'ять конкурсних пропозицій від сорока восьми інститутів громадянського суспільства. Хочу тут відзначити, що десять конкурсних пропозицій не допущені відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дванадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року номер десять сорок дев'ять про затвердження порядку проведення конкурсу з визначення програм проєктів, розроблених Інститутом громадянського суспільства для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка. З них три конкурсні пропозиції відхилено відповідно до пункту сім порядку проведення конкурсу, а саме конкурсна пропозиція не відповідає загальнодержавному рівню реалізації проєкту. Чотири конкурсних пропозиції відхилено відповідно до пункту два порядку проведення конкурсу, оскільки юридична особа, яка подала конкурсну пропозицію, не відповідає організаційно-правовій формі, яка може брати участь у цьому конкурсі. І три конкурсні пропозиції відхилені, оскільки юридична особа, яка подала конкурсну пропозицію, відмовилась від участі в конкурсі шляхом подання заяви про припинення участі через електронний кабінет в електронній системі проведення конкурсу.
Власне, всі ці заявки абсолютно ви можете бачити в своїх електронних кабінетах, в системі взаємодія, де відбуватиметься голосування і де ми отримуємо заявки від інститутів громадянського суспільства. Ми проаналізували і бюджети тих заявок, які були допущені. Для підтримки проєктів Інститути громадянського суспільства очікують отримати від Мінмолодьспорту тридцять три мільйони п'ятсот сімдесят дві тисячі сто двадцять дві гривні тридцять шість копійок. Загальна сума кошторису витрат проєктів сорок мільйонів шістсот три тисячі двісті шістдесят шість гривень шістдесят шість копійок. Максимальна сума фінансової підтримки одного проєкту за рахунок коштів державного бюджету не перевищує шістсот тисяч гривень. Відповідно до закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік для реалізації проєктів з утвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених Інститутом громадянського суспільства, передбачена фінансова підтримка в розмірі дев'ять мільйонів гривень. Відповідно, розподіл коштів здійснюватиметься відповідно до порядку проведення конкурсу. Водночас хотів би, знову ж таки, аналізуючи ці цифри, звернути вашу увагу, що ну, запит приблизно, приблизно в чотири, чотири з половиною рази, рази перевищує ті кошти, які в нас передбачені в бюджеті. Водночас ми з вами повинні проаналізувати якість цих проєктів і відповідність, відповідність їх критеріям, критеріям, які визначені відповідно постанови Кабінету міністрів України. Хочу також відзначити, що з метою ефективного розподілу коштів при міністерстві власне і створена конкурсна комісія, до якої ми з розгляду проєктів з утвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році, до якої ми всі з вами входимо, яка затверджена наказом Мінмолодьспорту від четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот вісімдесят чотири. Згідно з процедурою, оголошу, що до складу конкурсної комісії входять Чесноков Андрій Володимирович, заступник міністра молоді та спорту України, голова конкурсної комісії, Гонтаренко Наталія Василівна, виконуюча обов'язки начальника управління утвердження української національної та громадянської ідентичності Мінмолодьспорту, заступник голови конкурсної комісії, Потєхіна Ольга Володимирівна, начальник відділу реалізації програм управління утвердження української національної та громадянської ідентичності Мінмолодьспорту, секретар конкурсної комісії, Білявський Роман Миколайович, керуючий партнер громадської організації Центр ініціатив сприяння соціальному та культурному розвитку в Україні за згодою, Ковальов Андрій Володимирович, голова громадської організації «Спільна мова» за згодою, Коцур Леся Михайлівна, доцент кафедри політології університету Григорія Сковороди в Переяславі за згодою, Мокан Василь Іванович, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, народний депутат України за згодою. Потапенко Ігор Валерійович, заступник голови громадської організації «Молодь за вищу освіту» за згодою, та Самойленко Юлія Миколаївна, заступник директора Департаменту економіки та фінансів, начальник відділу фінансів програм соціально-наукового та медичного забезпечення Мінмолодьспорту. Головним завданням конкурсної комісії є формування рейтингу конкурсних пропозицій конкурсу та обсягів фінансування проєктів. Хочу відзначити, що відповідно до порядку проведення конкурсу, конкурс з визначення проєктів затвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році, проводиться з використанням електронної системи. Вам усім було надано доступ до особистих кабінет, кабінетів в електронній системі проведення конкурсів, де доступні всі конкурсні пропозиції та засоби комунікації членів конкурсної комісії та організатора конкурсу, яким є Мінмолодьспорт. Відповідно до порядку проведення конкурсу, сьогоднішнє засідання комісії є правоможним, оскільки в ньому бере участь е, понад дві третини її членів. Тому я офіційно пропоную відкрити засідання конкурсної комісії з розгляду проєктів затвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. І для, аби вважати наше засідання відкритим, маємо проголосувати за це. Хто за те, щоб вважати засідання відкритим, прошу голосувати, шановні члени комісії. Хто за? Так, бачу. Будь ласка, тримайте. Одно, одноголосно. Дякую, рішення ухвалено. Тож, рухаємося далі. Колеги, напередодні вам було розіслано проект порядку денного. Він стандартний для першого такого засідання. Складається з трьох питань: про регламент роботи конкурсної комісії, про початок розгляду проєктів і різне. Він стандартний, всім був направлений регламент і, власне, я думаю, що ми його, ну, маємо розглянути і затвердити, але перед цим затвердити порядок денний, тому, знову ж таки, відповідно до процедури, прошу проголосувати, хто за запропонований порядок денний, хто за. Прошу голосувати.
За.
Голосно, дякую, рішення прийнято. Працюємо за затвердженим порядком денним і переходимо до питання один порядку денного.
Отже, шановні члени конкурсної комісії, вам заздалегідь було надіслано проект рішення про регламент роботи конкурсної комісії та регламент, та регламент роботи конкурсної комісії з розгляду проєктів з утвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому року. Відповідно до регламенту, що ну, є особливо важливим питанням, з яким, з яким ми повинні з вами визначитись сьогодні на цьому засіданні, це терміни нашої з вами роботи. Тобто, відповідно до запропонованого регламенту, члени конкурсної комісії до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року індивідуально оцінюють конкурсні пропозиції відповідно до вимог, передбачених регламентом для першого етапу конкурсу. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій годині відбудеться засідання комісії, на якому будуть визначені конкурсні а, а, пропозиції, які візьмуть участь у другому етапі конкурсу. З третього по сьоме березня цього року пропонується проведення відкритого захисту конкурсних пропозицій, допущених до другого етапу конкурсу. Остаточний час та місце проведення відкритого заходу, захисту буде визначено на засіданні, на нашому засіданні сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Члени конкурсної комісії до дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року індивідуально оцінюють конкурсні пропозиції відповідно до вимог, передбачених цим, передбачених регламентом для другого етапу конкурсу, та визначають рекомендовані обсяги виділення бюджетних коштів для реалізації проєктів. І двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року пропонується провести засідання конкурсної комісії, на якому буде прийнято остаточне рішення про затвердження рейтингу конкурсних пропозицій та визначення переможців конкурсу та обсягів бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для реалізації кожного проекту. Власне, хотів тут зазначити, що, ну, пояснити деякі моменти, що, що означає, наприклад, визначення обсягів бюджетних коштів для надання фінансової підтримки. Ну, що стосується, як правило, ті, ті конкурсні пропозиції, які, скажімо, вони перші в рейтингу, там ми, як правило, і вони відповідають тим показникам, які є в постанові там по розподілу, розподілу видатків, ми їх затверджуємо в тому обсязі, який є. Відповідно до інших пропозицій, як правило, які менші за рейтингом, ми визначаємо інші. І, і якщо, наприклад, там не дотримано якихось певних критеріїв, то ми для цього у нас є колежанка, яка може нам порадити, порадити і нагадати про там фінансові ці показники на наступному нашому засіданні, якщо в когось будуть питання. Ну, власне, є постанова, є регламент, де кожен може е, теж це визначити е, під час оцінювання проєктів. Ну і е, хочу, хочу також зазначити, що, ну, зрозуміло, що відкритий захист ми очікуємо е, Ми очікуємо, що він відбуватиметься онлайн, оскільки всі, всі ми з вами перебуваємо в різних містах України, і для того, щоб забезпечити гнучкість роботи комісії, ми думаємо, що такий формат буде прийнятним. Водночас, перед тим, як запропонувати підтримати проект рішення номер один нашої конкурсної комісії про затвердження регламенту, яке було всім надіслано, хочу запитати, можливо, у колег-колежанок є якісь запитання, пропозиції щодо цього пункту порядку денного і запропонованого проекту регламенту. Якщо таких пропозицій немає, дякую, значить, ми гарно з колежанками підготувались. Прошу тоді підтримати проект рішення номер один щодо затвердження регламенту конкурсу. Хто за, прошу голосувати. Прошу потримати руку трошки, поки я подивлюсь всі віконця. Так, одноголосно, колеги, колежанки, дякую. Дякую, рішення, рішення ухвалене. Тому переходимо до питання два порядку денного. Шановні члени конкурсної комісії, вам було заздалегідь надіслано проект рішення конкурсної комісії про початок розгляду конкурсних пропозицій, допущених до участі в конкурсі з визначення а, проєктів, які, ну, які я прошу, звичайно, підтримати. Разом з тим, звертаю вашу увагу, що на першому етапі конкурсу члени конкурсної комісії індивідуально оцінюють конкурсні пропозиції на відповідність запланованих заходів пріоритетним завданням та заходом державної цільової програми соціальної з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до дві тисячі двадцять восьмого року, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот шістдесят чотири. Під час індивідуального оцінювання конкурсних пропозицій члени конкурсної комісії також враховують актуальність реалізації проекту в умовах воєнного стану, можливості отримання конкретних результатів в умовах воєнного стану, рівень забезпечення безпеки учасників проекту та дотримання вимог правового режиму воєнного стану. Хочу, хочу, та, хочу також в цьому пункті маю зробити таке застереження відповідно до постанови і запитати, чи, чи хтось з членів конкурсної комісії має конфлікт інтерес, інтересів. Якщо є такий конфлікт інтересів, прошу пояснити обставини, які можуть перешкоджати об'єктивному виконанню вами обов'язків. Ну, в даному випадку мається на увазі, ну, передусім, що, можливо, ті організації, організації, які ви представляєте, чи до яких ви маєте пряме чи опосередковане відношення, вони подалися на конкурс, і ми тоді маємо це врахувати відповідно до вимог постанови і регламенту. Шановні колеги, колежанки, чи є в когось конфлікт інтерес, інтересів, прошу повідомити, якщо немає. Немає ні в кого конфлікту інтересів. Отже, тому ми можемо з вами тоді перейти до а, голосування за рішення два, суть якого в тому, що а, ми, жоден з членів конкурсної комісії не має конфлікту інтересів, і ми можемо розпочати розгляд конкурсних пропозицій, допущених до участі а, в, конкурс, а, в конкурсі. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Так. Хто за, прошу потримати. Одноголосно. Дякую, шановні, шановні члени конкурсної комісії. Рішення ухвалене. Власне, переходимо до пункту три порядку денного. Різне. Чи є в когось повідомлення, пропозиції, зауваження в цьому пункті порядку денного? Якщо є, прошу брати слово. Якщо немає, шановні друзі, дякую вам всі за таку оперативну роботу. Розпочинаємо з вами перший етап оцінювання проєктів і до зустрічі на наступному засіданні. Завжди відкритий, якщо є якісь питання до мене або до моєї заступниці Наталії в конкурсної, в конкурсній комісії, або до секретаря Ольги, ми завжди готові відповісти на ваші запитання. Власне, і по конкурсу, і по інших питаннях, як завжди, ми працюємо. Дякую всім за участь, за ваш час, за залученість. Бажаю всім безпечного дня. Слава Україні!
Героям слава.
Слава.
Героям слава, дякую.
Дякую за організацію.